Вітаю, друзі! Отже, Нестор Шуфрич виграв кастинг на лідера промосковської партії. І з моменту його арешту почалася розкрутка його вже в якості лідера промосковської партії. Якщо хтось думає, що це реальні наміри влади, що влада дійсно націлена його запакувати, так би мовити, на багато років за державну зраду або виміняти за когось, за якогось важливого бійця, а можна було б за азовців виміняти Шуфрича, якщо він важливий для Медведчука. Скільки в нас азовців в полоні? Скільки в Ростовському суді дві групи судили? По-моєму, дві групи по вісімнадцять чоловік судили. От оці засуджені групи, як мінімум, за Шуфрича можна було б виторгувати, раз на те пішло. Але чи віримо ми в те, що Нестор Шуфрич буде засуджений? От подивіться, будь ласка, відео із суду, де один з журналістів просто, так би мовити, випалив в обличчя Шуфричу все, що про нього думає і на що сподівається.
Після судового засідання буде проголошено рішення, ви його почуєте в наших спеціалізованих яке ви вже
Кошельник Денис, от журналісти, подивіться на мене. У мене слів і питань нема. Я просто хочу зробити отак от.
ви почули.
Так, я вам скажу, коли ви знаєте, що я вам ніколи не відповім, то це не хоробрість.
А ви знаєте, що там у тюрмі той, хто не відповідає, є ким?
Це слабкість. Це слабкість. Дивіться, от в тюрмі я, дивіться,
Ну ви ж там будете сто відсотків.
Прийняття рішення повне ми не знаємо.
де я буду, вирішить суд. А як себе де поводити, це вже моє питання.
Отака от, отаке от відео. Але суть в тому, що, судячи із формулювань, які ес бе у виписала для, в якості звинувачення для Шуфрича, це все імітаційні арешти. Тому що коли політика звинувачують в тому, що він на ефірах українського телебачення проводить кремлівські наративи, то це курям насміх. Розумієте? Політик може проводити на ефірах будь-які наративи, які вигідні його виборцю, або він вважає, що його виборець так вважає. Політик може спекулювати. Але наративи російські – це не злочин.
А злочин реальний – це спроба підриву державного устрою країни. Оце реальний злочин, де дії Шуфрича дуже чітко читаються. Згадаймо, як Шуфрич влаштував таку собі човникову демократію, ой, <laughs> дипломатію, перепрошую, між Луганськом, Донецьком і Києвом між чотирнадцятим і п'ятнадцятим роком. Він, по суті, в Києві вже тоді виконував роль адвоката донецьких і луганських. Ну, зрозуміло, вони, скажімо так, близькі по партії, і Шуфричу дісталася місія виторгувати в Києва не лише умовну автономію Донбасу, ну, Донецька і Луганська, але ще й, ну, схему ви зрозуміли. Автономію Донецька і Луганська – це передумова потім захоплення в, по тій же схемі, що й Крим уже на той час був захоплений. А Крим мав автономію, між іншим. Я пригадую, як той самий покійний Дмитро Павличко, ще деякі демократи репетували, що треба дати Криму автономію, це порятує нас від всяких катаклізмів. Порятувало, так. Але суть в іншому. Суть в тому, що справді на початку дев'яностих впливи Києва на Крим не були надто суттєвими. Це все було переламано потім в ході подальшого розвитку боротьби за Крим, і, ну, славної пам'яті Євген Марчук зробив дуже багато для того, щоб Крим повернувся в законне поле України. Спецслужби українські спрацювали там дуже добре, дуже потужно. Тому, по суті, росіяни зрозуміли, що в Києві є, так би мовити, характер, сильні м'язи, і коли вони стикалися із сильними українськими політиками, там вони деякі процеси ставили на паузу. Але чому я наполягаю, що Шуфрич в нинішньому стані – це, ну, фаза розкрутки його як лідера промосковської і Московської православної партії? Тому що Арестович виявився занадто ненадійним, як це, психологічно нестійким. Його просто занадто заносить в його егоцентризмі, і ну, я так розумію, що Арестович зрозумів, що краще скорчити з себе творчу особистість, ніж брати оргтягар за оцей весь православно-московський бедлам, який е, хочуть тепер конвертувати в партію. І хоче конвертувати в партію це все шобло, перепрошую, е, саме Банкова. Банковій дуже, дуже потрібно запустити додаткову колону. От неспроста ж вони дозволили тинятися від Кам'янця-Подільського до Почаєва під час війни двічі, і минулого року, і, і в поточному році величезній ватазі людей, ну, такій трошки дивакуватій ватазі, але від, ній, від цієї ватаги користі українській Україні ніякої і українській боротьбі. Вони швидше повиймають із-за пазухи портрети Ніколашки Второго кровавого і, і будуть верещати, що це канонічний цар, і ми, ми заслужили такого царя або щось подібне. Взагалі-то, чи, чим ці люди відрізняються від російського агресора? Це тільки агресія в український менталітет. Можливо, так, вони без зброї, хоча ці зграї молодиків, які супроводжували навіжених бабусі, всяких таких, ну, я б сказав, неврівноважених типів, не дуже поголених і не дуже охайних, з не дуже приємним запахом від них. Хоча й не алкоголіків нібито. Так що тепер Шуфрич, по суті, для Шуфрича запустили фазу розкрутки нового лідера, і саме оця така образ страстотерпця, образ мученика за віру і тому подібне, це, це якраз те, що заходить цим руським православним на територію України. Ми все вагалися, шукали, хто ж, хто ж буде грати на цьому полі першу скрипку. Ну, з Бойка такого не зліпиш, але Бойко завжди може грати на цьому полі тільки в якості такого, ну, або гаманця, або такого тіньового рефері. А от Шуфрич, у силу його публічності, впізнаваності, він, можна сказати, виграв свій шанс. І тепер йому треба буде зліпити з одного боку набір характеристик Петра Симоненка, натягнути на себе, з іншого боку набір характеристик Віктора Януковича натягнути на себе. Ну, а ще з третього боку натягнути щось таке на зразок глибоко православного чоловіка, ну, як По московській моделі, звичайно, ну, такого як Петро чи Павло Лебідь. Він, він Павло, по-моєму, за хрещенням, а в миру Петро. Він же настоятель Києво-Печерської лаври. Слава Богу, нібито е, держава потихеньку витіснила їх, е, ну, цих руських православних з території лаври, але смороду від них ще буде багато. Тому за цих обставин е, якраз Шуфрич об'єднає всіх обіжених. Тобто в нього, в нього справді буде хороший важіль для того, щоб, е, скажімо так, відбувши в слідчому ізоляторі якийсь період і напхавши свої лави Арестовичем подобними і бородатими православними мужчинами, не знаю, чи в косоворотках, розіграти такий виборчий трюк. Оце все, що лишилось від Компартії, від партії регіонів, від Шарія, треба буде зібрати в одну реторту чи в один тигель і сплавити в об'єднаний електорат Шуфрича. Йому це вдасться. Адже Банкова йому підігрує старанно і послідовно. Тим більше, що, судячи із схем, за якими виводяться з-під арештів активи Медведчука і розсовуються, по-моєму, під потрібних Татарову людей, а Татаров плоть від плоті людина з партії регіонів, можна сказати, що вже під це економічна база закладена. Тобто торбами грошей на вибори вести із Російської Федерації, прости Господи, не доведеться. Тут є і медіаактиви, тут є і один плюс один, до речі, в спільному користуванні Медведчука і Коломойського. Тому я не виключаю, що ще й арештований Коломойський може вийти потім згодом під якусь зменшену заставу і встигнути бути, ну, скажімо, не, будучи не посадженим до початку виборчої кампанії, він ще не просто покаже документи, що в нього є українське громадянство, а він ще й піде на вибори, щоб прикритися якимось мандатом. Ну, не стільки мандатом, скільки якоюсь партійною групою.
Виглядає це все контроверсійно, що я говорю, але подумайте над тим, тому що іншого лідера от міг бути той самий Павло Лебідь, настоятель Лаври, але він був депутатом від Компартії, тож каламутненько трохи і, і, і трохи смішно, ну, кумедно. Він був депутатом Київради від Компартії. Е, Арестович, ну, що живе срібло або ж ртуть, він перетікає з точки в точку, дробиться на малі частини, збирається в одну більшу е, кульку, знову дробиться. Тому е, Шуфрич виявився найстійкішим, най, ну, людиною з найбільшою бульдожою хваткою. Єдине, що чому, чому, ну, один із аргументів, чому, от тепер подумайте, чому саме так трапилося, що Шуфрич. Якби проти Шуфрича мав хтось реальні наміри арештувати і вивезти, ну, і посадити, то за Шуфричем тягнеться історія, коли батальйон, де служив тероборони Київської, де служив Олександр Погребиський, депутат від Європейської солідарності, затримав Шуфрича, по-моєму, двадцять шостого лютого на блокпосту. Він знімав цей блокпост на відео. З ним були його охоронці, які були озброєні незареєстрованою зброєю. Тобто цих людей можна було розстріляти прямо на блокпосту. І, до речі, в Києві, наскільки я розумію, в перші дні війни постріляли таких хитрозадих немало. Так от, чому тоді ес бе у не завела на Шуфрича справу? Це ж чиста підривна діяльність. Людина з неза-, люди з незареєстрованою зброєю з'являються на блокпосту у військових. Але Шуфрича півтора роки після цієї історії, не те, що проти нього не відкрили кримінальну справу, півтора роки «Слуга народу» опікала в якості голови комітету з, з питань свободи слова парламентського. Що найдивніше, що після того і Медведчука вже відправили до Росії, але містоблюстителем Медведчука і наглядачем за його активами залишився хто? Шуфрич.
А тепер подивимося, що буде з активами самого Шуфрича, оскільки є підозра, що вони і його, і не його, так би мовити, трошки Козака, трошки Медведчука, трошки Шуфрича, тобто це все така складчина. Але, як ми пам'ятаємо, один плюс один Медведчук тримає і далі разом із Коломойським. А це головна трибуна влади. Тому й те, що я говорю про роль і місце, і перспективу Шуфрича, може видаватися контроверсійним. Але якщо дивишся на певні деталі і взаємопов'язання різних сфер, різних середовищ, то мені здається, що я не помиляюся. Будьмо пильними. Ворог не дрімає. Віримо в Збройні Сили, донатимо на З С У і ділимося цим відео. Дякую вам.